Всім привіт! Сьогодні 18 червня, я вам хочу показати свій двір у селі. Ось наша клумба, півень, який співає, липу, дві липи, які треба спиляти, того що гілля лежить на провода. І так, давайте все потихеньку подивимося. Гібіскус. Садили у 22-му році. Ну, на жаль, ми його скосили. Квіти жовті, назви не знаю, чесно. Троянда Едді Мітчелл. Посаджена восени 22-го року. Цю троянду назви не знаю. Червона така, бачите, буде розцвітати. Цієї троянди теж назви не знаю, ще вона не квітла, щоб навіть подивитися хоч колір. Були два ряди лілій, самих простих лілій. Вони вже відцвіли, тому ці ось семи, не знаю, як правильно називається, знаю, що їх потрібно зламати для того, щоб все пішло у цибульку і вони краще цвіли. Ось теж є троянда. Зараз відхилюся. А що тут написано? Лінкольн. Містер Лінкольн. Ну, вона щось слабо, слабо прожилася, посаджена восени 22-го року. Ось трояндочка теж слабо прижилася, посаджена восени 22-го року. Написано там щось латін. Як далі не знаю, латін якийсь. Поруч біла трояндочка. Це біла із червоним. Бачите, біла з червоним. Це. Назви не знаю. Дуже багато в мене сортів без назви. Це темно-червона. Одна. Мої обичні лилейники. І далі троянда теж темно-червона.
Оцей перший рядок ми садили ще весною 20-го року. Хоста. Тут була, якщо не помилялася, біла троянда. Така була просто червона, але вона вже відквітає. А це моє кохання. Троянда Люксор. Я її обожнюю, чесно. Я дуже... Дивіться, вона висока. Мабуть, метр 60 точно вона є у рості. Подивіться, які товсті пагони на ній. Товсті. І дуже гарно зрізати їх на букети. Довго тримає квітку. І квітка гарна. Червона з білими пелюстками. І рясно. Рясно. Дивіться, скільки на ній квіт. І петушок співає. Дуже вона мені подобається. Тут така ось хоста зацвіла голубеньким. Знову трояндочка, але вона ще не квітла. І обичні лілії. Ця троянда вже відквітла. Це була жовта троянда, але ми її зрізали на букет. Хоста і червона троянда, ту, що я вже показувала. А тут ми маємо ряд нарцисів. Ось покажу ряд, як нічна красуня або Мірабела. Я її посіяла недавно, після того, як викопала цибульки тюльпанів. Ось трояндочка, хоста буде квітнуть. Там трояндочка. Ну, взагалі я скажу, що в нас посаджено так ось під забором три вида, три сорти винограду. Один знаємо, що Преображення називається, Лівія, чи Лідія, чи Лівія, як правильно не скажемо, бо було так написано на пагоні. А один навіть, якщо не помиляюся, чи монах, якщо такий сорт є.
Нам так дали, були підписані, ну дуже нерозбірчиво. Ось з цього ракурса покажу ще клумбу. А це троянди Леонардо да Вінчі, посаджена восени 22-го року. Взагалі скажу, що в нас на клумбі за цю зиму не перезимували 4 куща троянд. Чи вони відійдуть, чи не відійдуть. Я їх поливала не один раз і для коріння, і проти хруща. Ну, не можу сказати, що з ними далі буде. Погомоніла, погомоніла, а квіти вам не показала. Дивіться, які вони гарні. Мені дуже сподобалися вони. Це хризантемки. Посадили декілька штук в цьому році. І лілії. Ну, це другий вид. Ось тут скільки? 6 їх, да? 6. Далі йдуть хости. Тут буде ось мірабела, рядок мірабели, нічної красуні. І знову в мене рядок лілій. І петушок співає. Ну, вибачте за це. Ось покажу ще ділянку з цієї сторони. З другої сторони забору ми теж під забором посадили троянди. От. Гібіскус. Під цією баночкою я зараз її зніму і покажу. Дивіться, о, її треба розкривати. Зараз акуратно вирву все. Це я черенки укорінювала троянди. Ну, хай я акуратно її вирву, ось розкрию вже під пластикову бутилку. Верх зрізала, чи не зрізала, верх відкрила, ну зимою він був закритий кришкою. І отак вона от з минулого року зимувала. Ну все, я ось приведу її до ладу. Ідемо далі. Папоротник. Тут теж лілії посаджені. І біла троянда. Дивіться, яка вона гарна.
Ось дивіться, я її ще зараз покажу з усіх сторін. Назви не знаю. Чесно. А це трояндочка посаджена в 21-му році. Ну, в 22-му вона не квітла. Ось дивіться, це, як говорять, спреї. Червоні спреї. Трішки вона має, я її ось опору їй поставлю, щоб вона так була. Можливо, я не так її обрізала. Не можу сказати, ну от така вона в нас. Не знаю, яка була трояндочка. Тут ось хризантеми. Хризантеми. А тут темно-червона. Дивіться. Далі просто трояндочка без кольору, а це буде цвісти. Зараз дивіться, яка вона жовтенька, з оранжевим носом. Розквітне, тоді я покажу, який же вона має колір. І отак наша частина двору з другої сторони. Забор, квіти посадили ряд. Ну, тут ми більше посадили, ну, залишилось, що залишилося. І наш колоновидний садок, наші 12 дерев, які ми садили весною 22 року. Оця абрикоска, вона в нас одна поки що. Знаю точно, що вона зоряна була написано. Чи зоряний, чи зоряна. Так, абрикоска зоряний. Посадили три грушки. Ну, виросла грушка десь 50-60 сантиметрів. Має ось навіть плод один. Один. Знаю, що дві декори, і якщо не помиляюся, один медок. Чи то яблунька медок, ну дві декори точно. Ось друга грушка, тут поки що нічого немає плодів. І ось третя грушка.
Два ряди малини ми посадили. А коли ми малину посадили? А теж в 22-му році. І одна черешня. Ну, вона в минулому році цвіла, в цьому році що з нею сталося, поки що не знаю. Можливо, те, що були дощі у квітні, а потім був трошки мороз. І, можливо, ви бачили і в себе на ділянках, що вишні, черешні, абрикоси в цьому році трошки пострадали від погоди. Ну, поливаємо, удобрила трошки з цим зеленим добривом. Це вода намочена, чи трава намочена в воді. Постояла декілька днів, я її полила. Ну, поки що чекаємо. Надіємося, на наступному році вона відійде, все буде з нею добре, з нашою черешнею. Це ось малинка. І біля малинки в мене два персика. Ось один. Я його лічила в цьому році від кучерявості. Бачите, який він має зараз вигляд. І другий. У травні 23-го року посадила іриси і яблуньки дві. Ось одна, дивіться. Ну, висота її, ну, 60 сантиметрів, ну хай 70. І ось дивіться, що вона має. Вона має за рік уже перший плод. Яблучко висить. Хоча в минулому році, як перший рік, вона дуже цвіла, і в цьому році цвіла, ну, цвіт я в минулому році обривала. А ця яблунька видно, що вона колоновидна. Висота 1,50 м, ну поки що плодів немає. І три сливки. Знаю, що є командор, Мірабела. Третю не скажу, який вид. Не пам'ятаю. Ну, записано, звичайно, що записано, для того, щоб знати, який коли вид дає плоди. Ось наша стара яблуня. Ось така вона висока. Качеля. Там так. Це у нас осталося від старих хазяїнів для дров.
Це, можливо, ви звернули увагу на акваріум, який стоїть у мене у садку, і на три трьохлітрові стекляні банки. Тут ось в мене літом 22-го року я зможу прийняти однією рукою чи ні. Постараюсь отак раз, а получилось. Минулому році літом я нарізала черенки троянд, втикала їх в землю. І ось це ті, що перезимували. Поливала гарно, і так вони оце ж під стеклом вони зимували. Ось тут дві трояндочки. Ось одна остався пагінок і другий. І навіть дивіться, вона знаходиться до сих пір під акваріумом. І ось вона пуп'яночок, бутончик пускає, вона буде квітнуть. І ці зараз відкрию прямо при вас. Ой-ой-ой-ой. Насипала ж землі, щоб зберігати вологу, поливаю. Бачите, земля мокренька, хоча я їх поливаю раз у тиждень. Цей в основному на виходних черенок, отакий черенок. І тут, зараз покажу черенок. Є і тут. Прибираємо бур'ян і черенок. Я вже не скажу, який номер. Ну я показувала, як я черенкувала троянди. Тут була в нас плетуча троянда Розаріум. Вона вже відцвіла і поки що має такий колір. Не знаю, не пам'ятаю, чи вона повторного квітування, чи ні. Ну, ми її посадили від огороду. Іменно, щоб була вона від огороду. Ревінь, часничок, посіяний із бульбишок. І оце в нас іде два ряди, чи один ряд. Де дві, ні, один. Один ряд чорної смородини. І вона вже поспіває, бачите? Поспіває наша чорна смородина. Лізу.
І тут же була наша полуничка. Невеличка полуничка. Ну, зато своя. Ну, я вже виділила землю. Я вже виділила землю і буду там садити, підготовлю і буду садити восени полуницю. А це вже мої сотки. Як подруги питають, що ти робиш? Кажу, на городі. На своїх сотках? Так, я на своїх сотках. Тут ось цибулька, лобода, з цієї сторони часничок, в цьому році поганенький. Там он рання капуста, а це все картошка. Картошка. Наша картошка. Посадили ми її під мотоблок, но підгортала я її вручну. Сапкою, бачите, які нагорнула пірамідки. Це наша картошечка. Дальше пшениця. Це картошку нам друг дав, трошки пізніше, і посадила я її під лопатку. Тут червоненький бурячок зійшов поганенько, тому ми її досіювали. Нещодавно досіювали. І ось, будь ласка, мені подарок, непрошені грозді. Одна куча, друга вже куча, третя куча. Як їх називати? Кріт. Кріт. Будемо починати боротьбу з кротами. Тут була в нас морква. Ну, вона зійшла дуже погано, тому прийшлося пересіяти. Я от колись робила ямочки, полила водою, потім посипала, питалась вода, посипала насіння моркви, загорнула і зверху, бачите, накрили травою для того, щоб бачити, де саме рядок моркви, щоб поливати, вона в влажній землі, можливо, зійде. Далі наші огірочки. Діляночка ж немаленька, позакриваємо її багато. Які саме сорти огірків ми саджаємо, я вам розповім пізніше, коли буду знімати Саме про огірки відео. Підкормки, збризкування від хвороб. Такі у нас огірочки. А це вже пішла розсада, помідорчики. За перепаду температури вони трошки прихворіли, ну нічого, реанімуються, ну навіть уже цвітуть. Це добре. Бачите, квіточки є. Квіточки є. І перчик, солодкий перчик. Знаю точно, що сорт Арчі. Солодкий перчик садили, сорт Арчі. Гарний. Високий, вже гарний. І знову помідорчики другого виду. О, ну ці кращі. То ранні були вид, а це середні. І то низькорослі, а це високорослі. Ці кращі. Перенесли оці невзгоди з погодою, ці кращі. Ну, теж вже цвітуть. Бачите, цвітуть. Квіточки на них є. І вигляд у них кращий. Ну нічого. Це капусточка. Тут два види. Які саме я скажу пізніше, коли буду знімати про капусту. Саме про капусту можу сказати зараз одне, що вона голландського сорту, насіння голландське. Один сорт лежатиме до січня, другий сорт лежатиме до червня. Це пізня капуста. А це наші диньки. Диньки. Це кавунчики. І наша пшениця. Щиро дякую всім за перегляд. Мирного нам неба, всього вам найкращого. Гарних врожаїв!